Чому важливо розуміти те, чого ви хочете, і формувати чітко свій намір? Ну, тому що, на прикладі, якщо ви зголодніли і хочете пообідати, а ви знаєте чітко, в який ресторан вам треба піти, ви знаєте чітко, чого ви хочете, а приходите і робите замовлення, що хочу борщ <laughs> червоний, там, щоб були такі-то добавки до нього, і чекаєте своє замовлення. І людина, яка просто голодна. Ну, я знаю точно, що я голодна, я не знаю, куди я хочу, я не знаю, що я хочу. Ходить, вибирає кафе, все не до вподоби, в меню теж вона не знає, що вона хоче. І сидить і голодна, і ще й не зрозуміло, що їй потім принесуть, і наскільки швидко вона взагалі а, утомить свій голод. Коли ви чітко знаєте, чого ви хочете, і формуєте свій намір, і для цього робите певні дії, навіть прості. Якщо вам необхідна, наприклад, квартира, пошук, і ви просто про це говорите знайомим або десь анонсували в себе в сторіс, в дописі, можете попросити будь-кого про допомогу, і тут якраз ви не знаєте звідки, але ця інформація вам приходить, ви знаходите це житло. А можна просто, мені треба квартира, немає квартири, нічого для цього не робить, ніяк не заземлювати ці свої а, бажання. То як ви хочете, щоб десь хтось вам цю інформацію дав?